Ты изменилась. Ты другая. Ах, повзрослели как глаза. Хотя фигурка не худая и специфичная краса. Ти правий, друже. Я змінилась. Вогонь і біль мене пекли. Із попелу я відродилась, та вже не та, що до війни. Я та, що може відрізняти, який снаряд куди летить, і спокій рідним дарувати, коли всередині тремтить. Ти кажеш, очі зовсім інші. Так в них же інший світ горить. Дитина стала сміливіша та подорослішала вмить. Не стало страху, смутку, болю, лише вогник стійкості в очах. Та не зламати нашу волю. Ми переможемо цей жах. Прильоти, каби і руїна. Знов темна ніч і укриття. Та в нас є нездоланна сила. Ми закохались у життя. Змінилась, кажеш? Так, я знаю. Мене змінили ви, кати. Я тобі зараз обіцяю, що не прощу вам цієї війни. І сльози мам, і страх дитячий, і все, що я пережила. Ти кажеш, зміни? Так. Інакше я просто жити не змогла. Ви дарували нам лиш муки, лиш смерть, що тінню йде услід. І вкрали щастя, вкрали руки, що обіймали цілий світ. Змінилась, кажеш? Так, я знаю. Мене змінили біль і час. Та попри все, я не зламаюсь. В мені вогонь, та він не згас.